Всім привіт! Розпаковка. Сьогодні отримали посилку з монетами. Я вже не пригадую, які монети ми заказали. Давайте з вами подивимося, що ми отримали. В подальшому ми детально оглянемо кожну монету. І так, це одна, це календарик Зеленський, двадцять третій рік. Ще одна і ще одна. Почнемо потрохи. Розпаковуємо цю монетку. Запаковане як якесь таке щось дуже раритетне. Подивимося, що це таке. Це два євро. На знак об'єднання Латвії і України. Ось такі два євро. Далі. В цій упаковці дві монети. Перша монета — це в єдності сила. Ось так виглядає. Розпакуємо більш детально, розглянемо. Монета двадцять другого року. Як бачите, запакували дуже ретельно. Ось так виглядає. З іншої сторони. Номінал п'ять гривень. Далі. Це монета у лузі червона калина.
Ось як підказують, як відкривати краще. У нас же є така в колекції монета. Буде ще одна. Це також номінал п'ять гривень. Ось так вона виглядає. дві тисячі двадцять другого року. Далі наступна монета. А тут також їх дві. Народжений в Україні і надання статусу України кандидата на членство в Є С. Це також номінал п'ять гривень. І також дві тисячі двадцять другий рік. Ось так виглядає. Дуже гарно. І народжений в Україні. Це вже двадцять третього року монета. Можливості її придбати в, від самого вже Національного банку, а також в інших банках, на превеликий жаль, неможливо, а тільки вже з рук нумізматів. Ось так виглядає одна сторона і інша. Також номінал п'ять гривень. В подальшому, як казав вже, ми розглянемо більш детально кожну монету з її характеристиками. Ось все, що ми отримали в даній посилці. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український контент, ставте вподобайку.